Ваш організм не створений для того, щоб постійно сидіти. Але, на жаль, в сучасному світі доводиться дуже багато часу проводити саме в сидячому положенні. На роботі, в автомобілі чи просто сидячи перед екраном. В цей момент слабшують м'язи спини, м'язи кора, з'являються болі в шиї, навіть може боліти голова, болить спина між лопатками, в попереку, погіршується постава, навіть з'являються грижі та протрузії, і не треба для цього піднімати щось важке, достатньо просто сидіти і мало рухатись. Порушується кровообіг в ногах, бо ми сидимо, передавлюємо судини, не рухаємо ногами, і від цього можуть з'являтись набряки в ногах, може бути варикозне розширення вен і навіть є ризик появи тромбозів. А також сповільнюється обмін речовин, погіршується травлення, збільшується зайва вага і є ризик появи цукрового діабету. І всього цього можна уникнути, приділяючи всього 2-3 хвилини свого часу. Для цього треба робити буквально 3 вправи, які я вам зараз покажу. І покажу я їх в двох варіантах. Перший варіант – це не вставаючи зі стільця. І другий варіант – це вставаючи зі стільця. Можете робити їх по черзі, після першої години перші три вправи, після другої години другі три вправи. І так по колу. Давайте почнемо. І так, давайте почнемо з тих вправ, які можна робити, не встаючи зі стільця. Ось в такому положенні людина зазвичай сидить, коли вже м'язи в неї вхляють і треба робити розминку. Або ми ще підкладаємо руку під голову, спираємось на стіл. Це також є ознакою, що вже пора розминатись. Тим не менше, з цього положення ми робимо першу вправу. Спочатку покрутимо стопами чи стопами в одну сторону і в другу сторону. Можна потягнути носочок на себе, від себе. Можна двома ногами, можна по одній. Робимо так 50-100 разів, а краще десь приблизно одну хвилинку. Заміряйте хвилинку часу і робіть цю вправу одну хвилинку. Що вона дає? По-перше, розганяє кров в самій дальній точці в кінцівках. І, по-друге, нагадує нашому мозку, що в нас десь там під столом є ноги, до яких також треба подавати нервові імпульси, і також туди треба перекачувати кров. Зробили одну хвилинку і підтягуємо ноги ближче. Далі беремо себе за коліно і підтягуємо до грудей. Робимо вдих-видих або рахуємо до 3-5 секунд. І ставимо ножку. Беремо іншу. Так само вдих-видих і ставимо. Що дає ця вправа? Звісно, також покращується кровообіг в ногах. Ми відпускаємо судини, відпускаємо нервові закінчення, які передавлюємо об стілець, коли сидимо ось тут. І також розтягуємо та розминаємо сідничний м'яз, на якому сидимо. І плюс знімаємо навантаження, знімаємо напруження з поперекового відділу хребта. Для нього ця вправа також корисна.
Робимо по 10 повторів на кожну ногу. Або, як і попередня вправа, робимо її одну хвилинку. Для третьої вправи сідаємо рівніше, ставимо руку на протилежне коліно, другу на спинку стільчика. І за допомогою рук повертаємось назад, дивимось, також дивимось назад. Вдих-видих або 3-5 секунд і змінюємо положення на іншу сторону. В цю сторону так само. Повернулись назад, подивились, 3-5 секунд і повернулись. Ця вправа розкриває грудну клітку, розвертає плечі, зводить лопатки, розминає шийно-грудний відділ і також скручує трохи хребет, що позитивно впливає на його кровообіг та зняття спазмів. Цю вправу робимо по 10 разів на кожну сторону. Можна час не заміряти, просто по 10 разів повертаємось вліво і 10 разів повертаємось вправо. Тепер давайте зробимо три вправи, які робляться стоячи, а не сидячи на стільчику. І тут ми навпаки йдемо зверху вниз. Перша вправа на розкриття грудної клітки, на розворот плечей, на зняття спазму та напруги з шийно-грудного відділу. Для цього ставимо руки вперед, одну руку відводимо назад, повертаємо корпус, робимо видих і розкриваємо грудну клітку. Фу. Повернули. Трохи швидше. Фу. Повернули. Після двох повторів піднімаємо руки вгору і тягнемось уверх. Потягнулись, опустились. Це один раз. Фу. Фу. І вверх. Давайте ще раз. Фу. І вверх. Фу. Робимо таких 10 трійочок. Вліво, вправо, вверх. Ну або знову ж таки хоча б одну хвилинку. Для другої вправи нам потрібен буде стільчик, точніше його спинка, або краще робити взагалі біля столу, тобто від столу. Я від столу вам не покажу, бо мені трошки тут не вистачає місця, тому я покажу вам від спинки стільчика. Тримаємось за спинку, відходимо назад і робимо віджимання. Потім таке напівприсідання, тягнемось стегнами максимально назад і прогинаємо спину. Руки рівні, прогинаємо спину. Це зараз я показую з паузою, а взагалі це робиться без паузи. Тобто ми віджались, потягнулись назад, прогнулись. Віджались, потягнулись назад, прогнулись. Тут зверніть увагу, що віджимання має бути, лінія стільчика має бути нижче грудей. Тобто руки опускаємо вниз, не високо, а внизу. Віджались, потягнулись, прогнулись. Віджались, потягнулись, прогнулись. Якщо важко віджиматись повністю, віджимайтесь на половинку, не до кінця. Але ось тут треба максимально потягнутись назад і прогнутись в спині.
Віджались, прогнулись, віджались, присіли, прогнулись. Тут ми задіюємо і ноги, і спину, і плечі, груди. Це така багатофункціональна вправа. Ну і остання третя вправа, вона дуже легка, але дуже ефективна. Для цього нам треба робити просто ось так. Можна робити двома ногами, але так ваші м'язи швидше вхлянуть і вам буде важко робити. Тому краще робити по одній нозі. Так можна робити, мабуть, практично вічно. В цій вправі ми покращуємо кровообіг в усьому тілі, покращуємо відтік лімфи. І самий головний плюсик – це для хрящової тканини, для суглобів. Особливо для міжхребцевих дисків, бо вони працюють як губка, коли ми їх зжимаємо, вони віддають вологу. Коли розжимаємо, тобто піднімаємось вверх, вони втягують в себе вологу, тобто підпитуються. Таким чином вони не пересихають. А коли ми сидимо постійно, то вони не отримують підпитку, вони пересихають, тріскаються і таким чином з'являються грижі та протрузії. За одну хвилину ви зробите таких приблизно 100-120 повторень. І цього буде більше, ніж достатньо, якщо ви будете виконувати цю вправу кожну годину-дві. Тому рухайтесь, не сидіть, не іржавійте, займайтесь здоровим спортом, мирного неба. Пока!